Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять третє та двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, двадцять третього лютого. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев. Це складний та стресовий період спаленого шляху місяця. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо, поливи та підживлення не рекомендуються. Це час стихії вогню. Не можна проводити в цей час обрізку рослин та зелені операції. Але двадцять третього лютого сприятливий день для різних заготівель. А важливо для здоров'я на двадцять третє лютого. Нагадуємо, двадцять третього місяць в знаці Лев, та ще й спалений шлях місяця, під ударом серця та вся серцево-судинна система. Будьте спокійні і ніяких великих напруг нічого не проводьте. Що з нашим раціоном? Ми повинні готувати ті продукти, які багаті протеїнами, вітамінами Д і С, і дуже важливо використовувати натуральні соки та трав'яні чаї. І що ще можна приготувати? Каші з пшона, вівсянки, гречки, рису. Готуємо рибу, морепродукти, печемо картоплю, яблука, груші, хурма, цитрусові, ананаси, авокадо дуже корисні. Готуємо квасолю та горох, їмо маслини, часник в перша половина дня, моркву, волоські горіхи, насіння соняшнику, різну зелень, яка у вас є, і п'ємо зелені чаї. Завтра, двадцять четвертого лютого, повний місяць в знаці Діва. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Поливати можна вже після четвертої години ранку, а от підживлювати рослини в повню не рекомендується. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. І вже двадцять четвертого лютого несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять четверте лютого. Потрібно використовувати роздільне харчування. Це діва, і тому їжу треба ще й приймати до всього маленькими порціями. Не використовуємо при приготуванні макарони та вуглеводні продукти. Що ми можемо для харчування приготувати? Каші з гречки, вівса, пшона. Їмо молочні продукти.
Цвітну капусту готуємо, редька, картопля дуже добре в цей час, морква, яблука, груші, гранати, цитрусові фрукти, будь-які горіхи, які у вас є, зелені культури, те, що теж вирощуєте для себе, свіже є щось. І, будь ласка, використовуйте в цей день тільки рослинні олії. На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Бажаємо вам усіляких гараздів, гарної погоди, доброго настрою, миру вам та добра. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте здорові!